Як не втратити спадщину? Перше. Якщо на вас складений заповіт, це не означає, що ви зможете вступити у спадок хоч би через десять років. Це помилка може коштувати вам майна. Пам'ятайте, строк прийняття спадщини один для всіх – шість місяців, як для спадкування за заповітом, так і за законом. Якщо вчасно не подали заяву про прийняття спадщини, бігом до суду просто поновлювати. Але для поновлення строку для прийняття спадщини потрібні поважні причини. Пам'ятайте, тому не пропускайте. Друге, є ще одна поширена помилка. Я не являюся спадкоємцем першої чи другої черги, тож мені нічого не дістанеться, навіщо писати ту заяву? Це помилка. Вже не раз бувало, коли так думали деякі мої клієнти, і в результаті ніхто просто взагалі не подав заяву на спадкування. І попри те, що хоч вони і були далекі родичі, могли б отримати спадок без судових спорів і без проблем. З цього витікає наступне правило. Незалежно від того, чи ви спадкоємиці першої там, чи другої черги, завжди подавайте заяву про прийняття спадщини вчасно, протягом шести місяців, щоб почати процес. Хоч би вам потім і відмовлять нотаріус, але головне, що ви мали право на спадок, а не втратили його, буквально банально пропустивши строк. Випадків, коли спадкоємці першої чи другої черги відмовлялися від спадку, не з'являлися чи пропускали строк без поважних причин просто вдосталь. Тож, якщо ви вчасно подасте заяву, то майно перейде до вас. Третє. Бувають і такі випадки, що спадкоємець, перебуваючи за кордоном або в іншій області, не має можливості приїхати і подати там заяву. Це вирішується досить просто. Заяву кладете у конверт та відправляєте замовним листом з повідомленням про вручення до нотаріусу за місцем проживання спадкодавця. Висновок. Резюмуючи, завжди незалежно від того, якого ви там коліна, першого, там, другого, останнього, подавайте заяву про відкриття спадщини та робіть це вчасно, протягом шести місяців. І точно успадкуєте, якщо вам лишиться спадок.